Оперативники управління стратегічних розслідувань у Запорізькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили угруповання на чолі з місцевою адвокаткою. Маючи широке коло зв'язків завдяки своїй професійній діяльності, організаторка та її спільники допомагали чоловікам ухилятися від служби в ЗСУ. Вони забезпечували своїх клієнтів документами, які надалі дозволяли безперешкодно перетинати кордон. Зокрема, завдяки корупційним зв'язкам у медичних установах та ТЦК оформлювали документацію, необхідну для відстрочки від мобілізації та зняття з військового обліку. Вартість такої послуги становила від 4 до 6 тисяч доларів.
Выгодно 4,5. И вот так оно, ну так, просто да, мы же тогда проговаривали 3, я ему сейчас сказал 4,5, то все, я понял.
4 хотя бы. Ну, тоже бесплатно. Ну, вот, в принципе, вот этого мне достаточно.
Ну, а деньги?
Ну, а деньги, чтоб я дала.
За оперативними даними, послугами адвокатки скористалися щонайменше 20 чоловіків мобілізаційного віку, які згодом на підставі отриманих медичних документів виїхали за кордон.
Так, документы о маме, потом вытекающий документ об инвалидности. Параллельно снятие с розыска.
13 серпня поліцейські за силової підтримки КОРД затримали лідерку угруповання під час одержання 6 тисяч доларів. Адвокатці та її спільникам оголосили про підозру. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівку у різній валюті загальною сумою понад 1,3 мільйона гривень, зброю, печатки лікаря, медичні документи, пакети з копіями документів на 9 осіб та чорнові записи. За скоєне фігурантам може загрожувати до 9 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Запорізька обласна прокуратура.